Olympus T G вісімсот шістдесят. Заміна шлейфа дисплея. Дисплей не працює, тобто а камера сама включається. Об'єктив працює, знимки робить, запис відео йде, але дисплей не відкликається. Сам шлейф не видно, щоб мав якісь пошкодження. От, в нього немає обривів, немає заломів, але будемо сподіватися, що це він. Що потрібно, щоб розібрати? Я зняв два болти, от, з таким прорезиненням. Ось такі. Це я в цьому місці. І зверху дисплею. Все решта запчастини закривають просто відсік з шлейфом. Від, відсік всіх болтиків просто для декоративного. Декоративна кришечка. Їх просто зняв, вони зараз нам не потрібні. Ці всі болти я не знімаю, тому що це кріплення до шарніру. І, по ідеї, його немає сенсу особливо зараз знімати. Нам потрібно прогріти дисплей і зняти його як з мобільного телефону, посаджений на клей. От. Прогрівати будемо феном. Паяльний фен. Температура сто, ой, сто двадцять, сто двадцять градусів. Прогрівати рівномірно. Прогрівати треба довго. Можна поставити на батарею навіть. Акуратненько, щоб його не розламати. Тут головне не поспішати, де потрібно догріти феном. І звернути увагу, з якого боку роз'єми шлейфи, тому що їх можна вирвати. В великому роз'ємі відкривається зажим. У маленькому шлейфі є отвір, і з його допомогою витягуємо.
Пластина жорсткості приклеєна двостороннім скотчем. Вона знімається за умови відкручених двох болтів, які на початку відео показані. При зворотньому збиранні пластина нормально приклеюється назад. В процесі відклеювання важливо пластину не зігнути. Залишки старого шлейфа. О, ага. Шлейф проходить через заглушку герметичну. Вона впаяна. Сподівався, що її можна зняти, але виявляється, що це одноцільна конструкція разом з шлейфом. І в неоригінальному шлейфі такої заглушки немає. Треба шукати рішення якесь. Маю зафіксуватися на цих двох. От є два виступи. Раз і два. Сюди ми зальємо герметик, щоб шлейф у нас стирчав так, як йому положено. Я знайшов, звідки була та запчасть маленька. Ось ця. Розбираємо тепер саму тушку, будемо добиратися, пробувати до шлейфа. У нас є відділ з кріпленнями штатива. Резиночками закриті дирки. Ці дві, як мінімум, точно. Це без резинки. Не знаю, ну оця має декоративна планочка знятись. От, вона поїхала планочка, добре. Джойстик знявся.
Цей штифт випав звідси. Складаємо це все до верхньої групи. Звісно, треба знати, що воно там мало бути. Вилізе. Ось вона, кнопочка. Все прогумоване. Щось дуже мощно її тримає. Ось, просто була защолка. Добре. Не знаю, чи це все треба розкручувати. Напевно, що це все не потрібно. О, от вони. Є. Раз. Два. Так, ці два великих болти. Хоп, зняли. Тепер треба зняти кнопочний цей відділ. Знімаємо цю штуку, може вона теж не просто так тут закручена. Я от не знаю, відривати цю повністю запчасть, чи просто надрізик зробити, надривчик маленький. А, ні, не вийде, просто маленький, бо вона вся відривається зразу. Зняли кнопочку рек. Зняли. Перегляд, кнопочку зняли. Менюшку зняли. Під цією має бути ще два болти мощні. Значить, раз. Ну, от він відкрився один мощний. Так, але це, звісно, все дивно. Є. Що тут щось. Ні, не тримає. Все. Декоративну накладочку зняли. Ну що, великі поїхали, знімаємо. Раз. Два. Цей величезний. Три. Є.
Це нічого не тримає, по ідеї. Не, тримає, от. Пішла жара. Розбирається. Тримає в цьому місці якийсь болт, я не можу поки що знайти, що там тримає. Тут защолка невелика є. От, і воно вже відпускає. Далі, з цього боку ще є защолочка. Так. З цього боку ця. Легенько тримає, це не вона. Все, є. Просто підділи. Так, відкручуємо тепер ці всі. Один, два. Поки що два. Це все треба акуратно від'єднати. Це підйомно. Раз. О, так мало бути. Тормоз. Так, цю підняли. Акуратненько потягнули. Ця резиночка. От її би акуратненько сюди перенести в цей, в її місце. Не тягнути, щоб її не пошкодити. Не розтягувати, бо вона досить мощно зажата була. З цього залежить герметичність. Так, ми пропихаємо прокладочку на своє місце, вона дуже легко лягає. Не потрібно тягнути отак, тому що воно збігається. От. Вона вилазить, якщо тягнути, а її просто акуратненько попроштовхати, вона займає своє місце прекрасно. Свій шлейф заливати окремо. Тепер брати герметик будівельний і прогерметизовувати. Шлейф я перевірив, все працює. Проблема була в шлейфі, не в моніторі, не в дисплеї, ні в чому іншому. Поки що це все я відсовую. Беремо тепер герметик і заправимо в шприц. Герметик має бути силіконовий, але взяли, що є.
Видавлюємо в шприц під тиском, ну і допомагаємо трошки собі, витягуємо. У нас такий є шприц, голочка у нього обрізана, обломана. І пробуємо. Дуже тоненько йде. Таке, звісно, занадто маленьке. Треба рівно поставити, тримати рукою з одного боку, а з іншого підливати трошечки герметику. Так, трошки поклали. Бік. Обов'язково з кожного боку. Треба залишити на якийсь час, щоб воно засохло, і після цього продовжувати зборку. Треба звертати увагу, щоб шлейф не передавився. Провертаємо шлейф довкола шарніра. Шарнір повертаємо в положення напіввідкритого дисплея. Вставляємо шлейф в отвір дисплея. Вішаємо дисплей на шарнір. Не забуваємо запчастину. Невеликим зусиллям дисплей ставимо на своє місце і прикручуємо чотири сріблястих шурупа. Викрутку перед закручуванням прокручую назад, щоб шуруп попав в свої пази, нарізані до того ж. Вставляємо шлейф на своє місце, затискаємо роз'єм і сформуємо вихід шлейфа. Шлейф має бути зігнутий буквою Г. При зборці забув магніт поставити, доводиться переставляти. Я так підозрюю, що це датчик відкривання дисплея, але як він працює, поки що не розумію.
Тепер повністю збираються всі шарніри, всі елементи шарніра. Розбирання відбувається в зворотньому напрямку. Так, зібрали екран, поки що не проклеювали. Тепер збираємо всі елементи, як були. Що, цей був теж довгий тут був, та. Цей тут однозначно. Все, ці три є. Далі. Пішли з резиночкою, він йде до самого кронштейна. Є. Ці плоскі всі отут були. Плоский два. Живлення. Спуск. Кнопка спуску має своє положення, там є ширша і вужча пази, треба звернути увагу. Є коромисло. Супер. Як виявилось, верхню деталь не потрібно ставити до того, як поставиться передня панель. Працює. Вставляємо ось цю штуку тепер. А, тепер ми її не вставимо. Вона вставляється без верху. Придеться розбирати. Ладно, давайте ставимо цю штуку. Все, це сіло.
Не тим боком вставлена кнопочка перегляду, довелось переставити її іншим боком. Не забуваємо вкрутити болт під захисною накладкою. Все, камера є. Екранчик працює. Так, тепер ще герметиком закриємо екран, щоб не зі сторони шлейфів його піднімати. Герметик. Так, беремо потрошечки. Сюди нанесемо. Звісно, герметичність не буде така, як в оригінальних запчастинах. Ну, думаю, що від бризк і дощу буде захищати. Так, ну все, поки хай підсихає, там потім чиститься та все. А, ну поки що так. Все.